Цукерки з гречки. Такі ласощі більше року виготовляє сумчанка. Ми зазирнули в процес створення солодощів. Скільки часу робляться цукерки та з яких інгредієнтів, далі в сюжеті Тетяни Юхти.
Це пані Оксана 8 років займалася журналістикою. Останні півтора року варить цукерки. Зараз показує готовий продукт. Ці цукерки схожі на рахат лукум. Солодощі вона загортає у спеціальні мішечки. Їх допомагає шити бабуся авторки. А ці – нові удробки Оксани – грильяжні.
Не йшлося про створення якогось чергового смаколику, а хотілося щось цікаве. І це, власне, <clears throat> гречка світ, то є перший український автентичний їстівний сувенір. Бо після певного аналізу ринку, якщо так можна це сказати, я зрозуміла, що такого у нас немає. Немає чогось такого, що можна привезти з України, щоб це було смачно, цікаво, відносно недорого, і щоб асоціювалося з нами. Бо то є сало. Я дуже довго шукала в інтернеті, чи є щось подібне. І ні в російському, українському, ні в англійському сегментах я не знайшла якихось там вже <clears throat> визначених, що от рецепт цукерок з гречки, які через те я почала експериментувати, щось сама створювати. Тобто той рецепт, який є, він повністю авторський.
Поки винаходила такий рецепт, на все пішло більше двох мішків гречки. Зараз показує, з чого починається приготування.
Починаємо ми з того, що зважуємо, скільки нам потрібно агару. На ньому все базується. От ми засипаємо агар, потім заливаємо його водою. І це все має настоятися. Поки воно настоюється, розбухає, ми будемо варити гречку. Після того, як агар набухне, ми його ще будемо варити, потім будемо додавати з нього варену гречку, ще будемо додавати смажену цибулю, цукор, ще чимало інгредієнтів. А потім це все будемо варити, сушити, і десь за 2 доби у нас будуть готові цукерки.
Упаковку для Оксаниних цукерок вони вигадали з дизайнером Дмитром.
Разом прийшли до такого варіанту, що тут крафт-бумага, напис виконано в українському стилі, там на основі шрифтів Нарбута. Ну, так, коричневеньке таке, пегоє. Там ще є <laughs> пломба. І є там же то ниточки, всякі мішечки, ну, якось методом спроб і помилок якось такі до чогось дійшли.
Гречка в собі містить три незамінних амінокислоти, такі як триптофан, тирозин і ліцин. А взагалі говорити про цукерки і домашнього виготовлення, то те, що занадто, те не здраво. Якщо переборщити, наприклад, там же не тільки ця гречка буде в цьому складі цих цукерок, тому якщо переборщувати з кількістю, то можна собі нашкодити. Стосовно таких солодощів, то це, звісно ж, діабетикам не рекомендується взагалі, їм рекомендується слідкувати за тією їжею, яку вони приймають. А якщо в розрахунок брати гречку, то Її велика кількість не рекомендована людям, які страждають на підвищений тиск, які на понижений тиск та й на гіпотонікам. А також якщо є несприйняття компонентів гречки.
Усього Оксана зробила більше 50 кілограмів цукерок. Тетяна Юхта, Віктор Лапченко, Андрій Геращенко. На часі новини.